Джордж, мікс дитячого одягу, в лоті буде 140 одиниць. Розмір 12-18, тепла куртка і теплий боді в розмірі 12-18, розмір 2-12, розмір 18-24, кофтинка в розмірі 13-14, розмір 86-92, 5-6, 11-12, дитячий теплий комбінезон в розмірі 3-6, піжама в розмірі 5-6, розмір 5-6, 7-8, комплект в розмірі 2-3, 12, 5-6, 7-8, 5-6, розмір 86-92 см, штанці одразу запаковані в розмірі 12-18, 11-12, 12-13, 4-5, 86-92 см, тепла дитяча куртка в розмірі 9-12, 12-18, костюм в розмірі 2-12, куртка в розмірі 9-12, 11-12, розмір 86-92, жилетка в розмірі 12-13, костюм в розмірі 5-6, 8-9, піжама зі штанцями одразу. Ще один костюм в розмірі 5-6, 11-12, 13-14, 13-14, розмір 6-7, 3-4, 12-13, 13-14, 10-11. Також в лоті буде тепла куртка, шапка, такі гарні дитячі набори. Тут у нас ідуть рукавички, шапка та дитячі маленькі капці. Такі набори також будуть в лоті. Рукавички, колготи капронові, різні шкарпетки, нижня білизна, набори. Тут у нас будуть майки, футболки, тут одразу йде дві пари, піжама. Також в лоті буде взуття. Тут у нас будуть піжамні штани, кофтинки, комплекти, кокон дитячий, футболки, штанці. Це у нас піжами, спортивні штани та светри.